Всім добрий день, друзі! Вітаю на своєму каналі. І хочу сьогодні вам показати гортензії, які квітнуть у моє, моєму садочку. Зараз перед вами хамелеон або нескінченне літо. Ось має такий зараз гарний вигляд, але вже е, трохи вигорає на сонечку, тому що сонечко дуже таке, знаєте, було е, тридцять і більше градусів, і сонечко дуже було таке жарке, і бачите, як вже повигорав, повигорав колір, але е, не дивлячись на те, дуже гарні ще суцвіття і дуже гарний такий має вигляд. Великі такі, дивіться, бачите, які великі е, квіти має е, ця гортензія, і ось це щось буде розквітати. Е, ось такий величезний кущ, сім років кущику. І зараз хочу вам показати гортензію е, рожеве диво, не менш красива гортензія. Теж міняє колір, якщо її підживлювати. Бачите, ось такі, вона зараз поміняла колір. Я скажу вам відверто, я не так її підживлювала, як хамелеон, але <clears throat> якби була підживлювала краще, напевно, і колір був більш насичений би. Мені просто було цікаво, чи вона теж міняє колір. Міняє. Всі рожеві міняють, але наскільки вона міняє колір, ось я хотіла побачити. І, знаєте, до речі, я хочу сказати, що мені дуже сподобались кольори, які вона, дивіться, які гарні, не знаю, передає камера чи ні, прямо такі, знаєте, ніжно-ніжно, якісь е, фіолетово-сиренєвий, ну, як, як би вам сказати, навіть якась, якась голуб, голубизна в ньому така продивляється. Ну, гарно, дуже змінює колір і дуже гарні має суцвіття. І чим мене, мені дуже подобається рожеве диво, тому що в нього дуже велика, гарна квіточка. Якщо в хамелеоні вони дрібненькі, то в рожевому диві дуже великі, гарні квіточки в не менш гарних суцвіттях. Цьому кущику дев'ять років. Він старший, ніж хамелеон, але він менший, тому що, ну, такий сорт. Зараз покажу вам ще гортензії, які квітнуть в моєму садочку. Починає квітнути ось така красуня. Це Polar Bear. Тільки-тільки починає відкривати свої суцвіття. Пізніше буде, звичайно, дуже гарною. І найстарший кущик золотистої гортензії в моєму садочку — це Ваніла Фрайз. Теж починає вже квітнути, набирає вже суцвіття. Це ще не в повній мірі, вона буде набагато більше суцвіття і, звичайно, буде дуже-дуже красунею. І ще одна гортензія, яка квітне на цьому міксбордері, я вам покажу, ні, не одну, дві ще. Це волотиста гортензія.
Sunday Fraise. Дивіться, які гарні суцвіття. Цій гортензії три роки, але величина її квітки вражає. Бачите, ось яке суцвіття, вона вже починає набирати колір. Бачите, вже рожеві з'являються такі відтінки. Така ось, бачите, такий букет. І ще одна гортензія — це великолиста, вона в мене без назви. Не знаю, як називається. Ось така, бачите, дуже набита шапочка в неї. І ось така красуня, кущик невеликий, вона росте в мене третій рік, але вже такі гарні, бачите, дає суцвіття. Ось такий дворічний кущик гортензії. На кожному пагоні є квітка, такий малиновий відтінок, я би сказала. Бачите, дивіться, яка краса. Red Sensation. Ось, дивіться, яка гарна шапка велика, бачите, це сама велика шапка на ній, а то поменше, але як для двохрічної, то я думаю, що вона дуже-дуже гарно себе показала. Волотиста гортензія Фрайз Мельба. Бачите, вже вона ще не розквітла до кінця, але вже починає набирати колір. Ось такий теж, теж кущик чотирьохрічний. Далі у мене гортензія трьохрічна Skyfall. Ось така ось невеличка, але дуже багато на ній суцвіть. І вона теж вже трошки є такі, бачите, рожеві, проглядається рожевий колір. Так, Ваніла Фрез ще один кущик. І вона ще не квітне, але вже, бачите, буде ось-ось. Дівчаточки, що хочу вам сказати. Зараз дуже багато вирощують гортензії, дуже багато уваги приділяють для того, щоб росли в садочку. І дуже багато людей кажуть, що щось не виходить. Дівчаточка, саме головне, що я можу вам сказати, ну, як для мене, я е, це зрозуміла при своїй роботі з гортензіями. Якщо ви гарно і правильно її посадите, то вона буде гарно рости і у вас практично проблем з нею не буде. Дивіться, цій гортензії їй два роки. Два. Я в минулому році посадила малесенький, тонесенький кущик. Подивіться, які вона має пагони. Бачите, які пагони, яку вона заклала квітку. Вона буде повноцінною. І те, теж така сама повноцінна квітка, і там теж буде повноцінна квітка. Бачите, і ви, ну, пагони, я вам просто показую, щоб ви зрозуміли. Ось такий, це двохрічний кущик.
Ще одна гортензія, яку я дуже люблю, вона мені дуже така ніжна, дивіться, яка гарна квітка, вона і не набита, ну і не, не, не така, знаєте, якась ось, як є пустовата, да? Там як є сорти, де пустовати квітки. Це мій, одна з моїх улюблених гортензій. І гортен... я не знаю її назви. Якось так вийшло, що купила гортензію, не знаю назву. Вона буде ще рожевою трошки. Але такий гарний кущик, бачите, вона п'ятирічна вже. Ось такий кущик гарний гортензії теж квітне. Гортензія, яка більш вже така е, набрала кольору, це гортензія Пінкі-Вінкі. Є, є шапочка, бачите, це зовсім біленька, є, яка ще тільки починає розквітати. А ось шапочка, яка вже, бачите, гарно, гарно так суцвіття вже набрала колір, така вже рожева. Дуже гарна гортензія. Вона у мене квітне <clears throat> перший рік, але їй три роки. Ще одна Ваніла Фрейз. Люблю цю гортензію, тому в мене їх три кущики. Теж, яка набирає, бачите, вже суцвіття, такі гарні розквітає, але свою красу вона ще в повній мірі не показала. Гортензія, яка збирається квітнути, Magical Flame, магічний метелик, поки тільки ще набрала суцвіття. Ще одна гортензія, яка зараз теж квітне, це е, низькоросла гортензія е, Little Lime. Дивіться, які гарні в неї теж суцвіття. Це трьохрічний кущик і теж трошечки починає набирати рожевого, так як в нас дуже спекотно, бачите? Але зелений починає на ній, бачите, теж появлятися вже колір з'являтися. Ось такий гарний кущик. І великолиста гортензія Рожеве диво, але мало бути Hot Red. Один кущик. Рожеве диво, яке я трошечки підгодовувала. І бачите, поміняла колір, мало бути голуба лагуна. І ще один кущик, це Red Beauty, який поки не дав квітки, не знаю, нічого не буду казати, але в мене є така, таке, таке, таке передбачення, що це теж рожеве диво, але мало бути теж Red Beauty, ну поки ще є якийсь процент, щоб його подивитися. Це гортензія, яку я замовляла в Агромаркет. На жаль, сортам не відповідають. Великолиста макрофіла рожева. Бачите, має такий зараз відтінок, колір, але вже є такі суцвіття, які теж трошки поміняли свій колір. Це трьохрічний, чотирьохрічний кущик, вибачте. Красотка моя білосніжна гортензія, яка змінює потім колір на зелений. Це гортензія Стронг Анабель, деревоподібна гортензія. Ось така гарна.
Вімс Ред. Неможливо не любити цю гортензію. Ніжна, така романтична, я би сказала, такий ажурчик, да, мережево таке, яке біле, потім змінює свій колір на рожевий, потім на темно-рожевий. Ну, дуже гарно. Далі хочу вам показати, зараз розквітає гортензія Magical Candle. Теж дуже гарна гортензія, дуже гарна набита шапочка. Дуже гарно змінює потім колір на такий рожевий, рожевий, якийсь, я би сказала, як і він і не темний, і не зовсім світлий, але такий дуже гарний, і шапочка завжди набита, дуже завжди гарно виглядає. Ну, знаменитий фантом, трьохрічна саджанець. Дивіться, який гарний кущик. Бачите? Гарний дуже кущик, багато суцвіть, вже починають набирати такий рожевий відтінок. Ось. І я хочу сказати, що це гортензія, яка пахуча, вона ем, такий в неї ніжний аромат, дуже, дуже приваблива. І ще одна гортензія на цьому міксбордері — це гортензія Magical Moonlight. Але вона тільки-тільки починає, ось надумає квітнути, бачите? Тільки-тільки. Так, друзі, ще є гортензії на маленькому моєму квітничкові. Ось така гортензія, яка вже квітне, Pink Lady. Така ось вона мережево таке, бачите, гарні такі квіточки, ніжна дуже. Ось така ось квіточка в неї. Так, гортензія, яка теж набирає квітку. Оце однорічний саджанець. В цьому році мені він прийшов. Ну, зараз, напевно, років вже йому півтора, він буде квітнути. Це Summer Love. Будемо дивитися, що воно буде. Ось така гортензія з такими суцвіттями, з такими от дрібненькими, я би сказала, квіточками. Теж набирають колір, але дуже ніжними. Це бобо, низькоросла гортензія. Ось така гортензія. Бачите, вже відквітає. Тут трошки сонце попадає на неї, на нього. Бачите, ось таку має гарну квіточку. Зараз вона починає ще ось одне випускати суцвіття. Це рожеве серце або солодка цукерка в переводі. Ось так гарно називається сорт. Така красунечка. Вона е, В моєму садочку теж тільки в цьому році з'явилася. І ось така красуня, полістар, низькоросла гортензія, яка може рости в горшечках. Дуже ранньо квітне, вона сама рання з волотистих. Ось така теж ніжна рослинка полістар. Ось така, друзі, у нас вийшла прогулянка. Провела вам ось таку екскурсію, показала вам свої гортензії, які квітнуть. Хочу всім побажати гарного настрою. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. І до, до слідуючих відео.